Я хотів би на місці розбійника бути розп'ятим на хресті праворуч від Ісуса Христа. І в хвилини страшні перед тим, як у муках вмирати, я б до болі знайомі слова прокричав. О, Ісусе, мій милий Спасителю, добрий, невинний, ти святий, но я такий грішний, нікчемний твій раб. Я не прошу у тебе життя перед смертну хвилину. Я благаю, щоб ти мене в своєму царстві згадав. Ти ходив по землі, яку руки твої сотворили, вчив людей доброти, ну а я у той час согрішав. А тепер нас обох одинаково нагородили. Правда, я согрішив, ну а ти, чому ти постраждав? О Ісусе, мій милий, Спасителю, добрий, невинний, ти святий, ну а я такий грішний, нікчемний твій раб. Я не прошу у тебе життя перед смертну хвилину. Я благаю, щоб ти мене в своєму царстві згадав. Я дивлюсь на Христа, з-під вінка кров струмочком стікає. Я би витер її, але руки прибиті мої. І до серця мого холод смерті страшний підступає. Ну, а я ще борги, я борги не верну ще свої. Якби можна життя було б своє спочатку почати, я б вже більш не грішив, я б у ніг Ісуса сидів. Та вже пізно мені час заслужену кару прийняти. І вже скоро солдати коліна зламають мені. Але що це я чую, Христос щось мені промовляє? Його погляд ласкавий враз душу пронизив мою. І до вуха мого такі дивні слова долітають. Кажу нині тобі, ти ще будеш зі мною в раю. Я не вірю вухам, але очі Христа Такі милі. Ці слова, мов бальзам, мов остання надія моя. Вони в тіло моє раптом влили бадьорість і силу. Я спокійний тепер і спокійно вмиратиму я. Амінь.